Після понад піврічного політичного застою в Чернігівській міськраді нарешті почалися зрушення. 20 грудня відбулася сесія ради. Скликали її за 2 тижні після того, як колишній виконувач обов'язків мера та секретар Чернігівської міськради Олександр Ломако 7 грудня заявив про своє звільнення з посади за власним бажанням. Власне, саме питання про дострокове припинення повноважень Олександра Ломако та про призначення на посаду нового секретаря стали одним із основних на цій сесії, адже саме вони могли повпливати на вирішення кризи в діяльності Чернігівської міськради.
Цей рік ми працювали досить позачергові сесії, відсутність плану роботи. 3 місяці сесії не скликаються, потім скликаються по дві в одному місяці. Питання не завжди відпрацьовані, комісії не працюють. Це не сприяє якісній роботі міської ради. Ну, я не знаю, є заява, я бачив, як і ви в публічному просторі, що на секретаря тисне, він щось тисне, він в облозі. Я не знаю, може, це гравітація тисне, може, корона. Фактів таких не було.
Олександр показав себе як політик такий агресивний і більше займався скандалами, ніж розвитком міста. Тому це і було зрозуміло з самого початку, що він не зможе пробути довгий термін виконуючий обов'язки мера міста, тому що мер – це не агресивний політик, мер повинен домовлятися, мер повинен розвивати місто, мер повинен захищати місто.
Перш за все, не було діалогу з депутатами, тому така й робота була, її відсутність.
20 грудня у сесійній залі Чернігівської міськради було людно. На сесію, окрім депутатів та працівників комунальної сфери міста, прийшли і чернігівці. Більшість із них тут для того, аби підтримати. Щоправда, кого саме вони прийшли підтримати, знають далеко не всі з присутніх.
Що прийти на сесію, щоб підтримати
Депутата.
Депутата, да.
А чому вирішили прийти на сесію? Звідки дізналися, що буде сьогодні сесія?
Ну, читали, знали, прийшли і запрошували нас. Так. <laughs> Можна не називати. <laughs> Зробимо це з цього всього тайну зробимо.
Не треба йти.
Один Атрощенко был хозяин и Ломако.
Він Хазяєва города Чернігова. А як їх не буде, нам нічого не Брижинський не дасть, не Чаус.
Через понад півгодини очікування від запланованого часу початку засідання до сесійної зали зайшов Олександр Ломако. На засідання сесії з'явився 31 депутат. Сесія має кворум, а отже, вперше за понад півроку бездіяльності вона може бути проведена.
Є багато депутатів, які Я в цьому залі не бачив вже давно. Дуже вас радий всіх бачити. Доброго дня.
Сесія, на яку винесене питання про дострокове звільнення Олександра Ломако, стала певного роду знаковою в політичному житті міста, адже на неї зібрались не лише депутати від провладної монобільшості «Рідного дому», як це бувало зазвичай, але й ті, кого на сесіях уже тривалий час не бачили. Зокрема, на засіданні були присутні депутати від політичної партії «Наш край», які раніше заявляли про відмову від участі у сесіях ради. Схоже, що питання про дострокове звільнення з посади Олександра Ломако змогло об'єднати навколо себе депутатів Чернігівської міськради. Відповідно до регламенту, звільнити секретаря з посади мають депутати міськради в ході таємного голосування. Перед його початком Ломако виголошує з трибуни прощальну промову.
Вони взяли місто в облогу. І я цю облогу маю зняти. Якщо ціна моя посада, я цю ціну заплачу сьогодні. Я продовжу працювати в цьому залі як депутат, представник найбільшої фракції в місті. Також я залишуся працювати в Чернігові як лідер регіональної політичної партії всеукраїнської, для того, щоб боротися. Слава нашому красенню Чернігову! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Після промови він показово виходить з сесійної зали, хоча міг залишитись в ній як депутат та продовжити свою участь у сесії міськради. Ми намагались поспілкуватись з Олександром Ломако про його подальші дії, утім на наші питання відповідати він відмовився.
Я під час виступу відповів на всі ваші запитання. Поки ні. Я думаю, що на наступному тижні все можливо.
І поки Олександр Ломако тікає від нас коридорами міськради, депутати переходять до підготовки та проведення таємного голосування за дострокове звільнення секретаря. Після підрахунку голосів голова лічильної комісії оголошує результат таємного голосування, відповідно до якого більшістю голосів депутатів секретаря звільнено з посади.
Кількість голосів, поданих за – 27, проти – 2. В результаті таємного голосування більшістю голосів повноваження секретаря Чернігівської міської ради Ломака Олександра Анатолійовича припинено.
Одразу після цього депутати визначають головуючою на цьому засіданні сесії депутатку Регіну Гусак. І поки народні обранці готуються до продовження засідання сесії, група підтримки Олександра Ломако покидає сесійну залу. Вони не вдоволені результатом голосування.
Що я можу сказати? Це, мабуть, сфабриковано.
Дуже обідно за людину, що так його не оцінили.
Ми дуже розраховували, що все ж таки його залишать. Ну, мабуть, так треба.
Зняли. Дуже шкода.
Після цього депутати висувають кандидатуру Наталії Хольченкової на посаду секретаря Чернігівської міськради. Разом з тим вона тимчасово виконуватиме обов'язки міського голови. Відповідну заяву підписали 25 депутатів Чернігівської міськради.
Надійшла пропозиція від 25 депутатів. Ось вона.
Про кандидата на секретаря Чернігівської міської ради Хальченкову Наталію Миколаївну.
Надалі депутати утворюють нову лічильну комісію та розпочинають підготовку та проведення таємного голосування. Після підрахунку голосів стає відомо, що кандидатуру Наталії Хольченкової депутати не підтримали. Вона не стала новим секретарем Чернігівської міськради.
За 19, проти 3. Депутата Хальченкову не обрано секретарем Чернігівської міської ради.
Після провалу голосування за нового секретаря депутати Чернігівської міськради озвучують пропозицію уповноважити заступника міського голови Віктора Геращенка виконувати деякі з обов'язків секретаря задля того, аби запобігти ймовірному політичному колапсу в життєдіяльності міста.
Шановні депутати, у нас на даний час нема секретаря, то треба для підписання фінансових документів
Обрати виконуючого обов'язки.
обрати.
Питання про уповноваження Геращенка на виконання адміністративно-управлінських, організаційно-розпорядчих функцій та інших функцій з питань поточної діяльності виконавчих органів Чернігівської міської ради.
Утім, в ході голосування депутати це рішення не підтримують. Градус напруги в Чернігівській міськраді зростає. Головуюча оголошує перерву в засіданні сесії. Під час неї в стінах міськради помічають колишнього мера Чернігова Владислава Атрошенка. Коментувати свою присутність тут він відмовляється, утім свого діалогу з депутатами не приховує. Після півторагодинної перерви та візиту Владислава Атрошенка до сесійної зали повертається колишній секретар ради, а тепер уже просто депутат Олександр Ломако. Після його повернення депутати вдруге голосують за уповноваження Віктора Геращенка виконувати функціональні обов'язки секретаря міськради з правом підпису до обрання нового секретаря. Цього разу питання набирає необхідну кількість голосів. Разом з тим, головуюча на сесії Регіна Гусак повідомляє, що Олександра Ломако обрано головою фракції «Рідний дім» в Чернігівській міськраді.
Головою фракції обрано Ломака Олександра Анатолійовича.
Після чого в роботі сесії оголошується перерва на невизначений термін.
Оголошується перерва, і про час наступної нашої зустрічі ми оголосимо додатково. Дякую.